Путін зустрівся з Пригожиним. Після того, як вагнерівці влаштували повстання, точилась активна робота над усуненням їх із російського суспільства. З могил загиблих найманців зривали російські прапори, а їх ватажка замальовували на муралах та прикрили всі його ЗМІ. Також ширилась інформація, що Пригожин перебуває в Білорусі, та нині все змінилось кардинально. Днями французьке видання Liberation з посиланням на джерела в західній розвідці повідомило, що Пригожин перебуває в Москві і 1 липня зустрівся із російським диктатором Володимиром Путіним. І вони виявилися майже правими, адже сьогодні прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков підтвердив зустріч Володимира Путіна із засновником ПВК «Вагнер» Євгеном Пригожиним, яка тривала майже 3 години. За словами Пєскова, 29 червня Путін запросив на перемовини 35 командирів усіх загонів та керівництво компанії. Президент РФ дав оцінку дій ПВК «Вагнер» на фронті, а також поговорив з приводу заколоту. Пєсков також стверджує, що російський диктатор вислухав пояснення командирів Вагнеру і запропонував їм варіанти працевлаштування та бойового застосування. У свою чергу вагнерівці начебто виклали Путіну свою версію подій та наголосили, що є переконаними прихильниками і солдатами глави держави. Про мотиви заколоту взагалі не йдеться і чим вагнерівці себе виправдовували, також про це не говорили. Все це має вигляд чергової постанови, адже ще нещодавно Путін тікав з Москви, доки Пригожин її хотів захопити, а тепер воркують за столом переговорів. Проте саме збройне формування не припиняло своєї роботи, адже відомо, що зараз вони продовжують вербувати людей в Росії. До того ж, 9 липня в мережі з'явилось зображення, схоже на статут ПВК «Вагнер», який намагається представити військову компанію як професійну організацію. І це також, мабуть, випадковий злив, але один із компонентів на шляху до прощення. Сам же Путін, здається, не має наміру карати або ж ліквідовувати Вагнер. Але, вочевидь, це йому не на користь. За словами аналітиків, рішення очільника Росії не позбавлятися угрупування ускладнює для нього та верхівки федерації розуміння, як взаємодіяти із самим військовим формуванням, її лідерами та бойовиками. А разом з тим усім стає очевидним, що всі дії Пригожина та його поплічників залишаються безкарними, що путінський режим хиткий і будь-хто може наважитись на аналогічний заколот, та його результат для російського диктатора може бути фатальним.